Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто слухає ці слова, сідайте. Хто слухає ці слова і їх виконує, той подібний до розумного чоловіка, що збудував свій дім на скелі. Які слова ти кажеш, Господи, нам? І коли його запитали, котра заповідь найбільша, він сказав дуже коротко і просто: люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, всіма думками твоїми і ближнього свого, як себе самого. Як себе самого. І ці заповіді є основа всіх основ, що Христос заради чого прийшов практично на цей світ. Ще Бог мав свою місію заплатити за нас, за наші борги. Людина виглядає у цьому світі, знаєте, як той, що взяв кредит у банку і не має чим повернути. І Христос є той, який сплачує всі наші духовні кредити. І Він каже, кожен, хто слухає моє слово, його зберігає, він подібний на чоловіка, що будує свій дім на скелі. Тобто Христос розказує, що Він основа. Він основа, і ми на цій основі маємо будувати. Апостол Павло каже, <clears throat> іншої основи нема, не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з соломи, чи з дерева, його діло стане явним, бо воно випробується неначе у вогні. Основа Ісус Христос. Він себе називає скеля. Потім Він називає Петра, свого верховного апостола, головного серед них. Він його вибрав, Христос вибрав Петра і каже: Петре, ти скеля, на тобі я збудую свою церкву, і ворота пекельні не подолають її. Тобто сам Христос є скеля, і Петрові дає якби повноваження, дає нам, людям, оту повноту, щоб ми могли і без Ісуса, не то, що Його нема, а то, що Він відійшов від нас, від людей, бо був з нами як людина, але не міг бути з нами постійно, правильно? Христос умер на хресті, Його похоронили, Він воскрес із мертвих, дав нам завдаток віри, установив церкву і вознісся на небо.
І лишив людині все, чим вона має управляти. Ти, Петре, скеля, на тобі я збудую церкву, сам будучи скелею. Бо він каже, що той, хто слухає мої слова, той подібний на чоловіка, що збудував дім свій на скелі. Чекайте, а що означає, що збудував дім свій на піску? Це про яких людей говориться? Якщо Христос – це скеля, то пісок – це що? Це то, що без Христа. Але чи знаєте ви, що складається пісок? Це каміння, це мінерали. Це той самий камінь, але трошки поділений. Так поділений, що дуже надрібно. Отой пісочок, так? Але в своїй суті то є кусочки скелі, роздріблені часом, розмиті водою. І так вже той камінчики оті один до одного терлися, що зробилися кругленькі. Якщо взяти піщинку, вона кругла. Бо тому що без кінця от це один до одного стали кругленькі. Ми люди, ми як оті піщинки, які відорвалися від скелі, і щоденне життя нас закатало, вигладило, що ми стали такі кругленькі. І для того, щоб повернутися до того стану, до стану, щоб стати скелею, без Бога ми це не можемо зробити. Тому, дорогі мої во Христі, коли ми щось у своєму житті будуємо, пам'ятайте, що основа Ісус Христос. Та як, якщо ми будуємо завод, як ми будуємо хату, при чому тут Ісус? Починайте все з Богом, і вся ваша робота буде як дім, збудований на скелі. А якщо я маю провести якийсь концерт, а якщо я маю провести якийсь форум, а якщо я маю провести якусь зустріч з кимось, яка взагалі не релігійна, яка економічний форум або ще якісь речі, будуйте все з Богом, і воно буде збудовано як дім на скелі.
Слухаючи Божі слова і будуючи всі своє майбутнє, не забуваємо, що Господи, люблю Тебе усім серцем Твоїм, всіма думками своїми, всіма мислями Твоїми, і ближнього свого, як самого себе. І якщо ці принципи взяти, що би ви не робили, чи якусь зустріч, чи щось би не планували, чи навіть концерт, якщо ви організовуєте, якщо ти думаєш про Бога і про людей, в тебе буде класний концерт. А якщо ти будеш думати тільки про гроші, то він не завжди може получитися. І коли ми ходимо на роботу і думаємо про Бога і про людей, вона завжди буде приносити користь людям, а тобі заодно ще й зарплату. І коли ми будемо йти в лікарню і думати за Бога і за людей, за Бога це як за людяність, щоб не втратити в собі, а за людей, за тих, яких ти маєш піклуватися, любити ближнього свого як самого себе, ти будеш дуже класним лікарем. Бачите, як говорить апостол Павло до Коринтян, іншої основи не можеш покласти, крім покладеної. І ця основа – Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!